Шарль Пепен, Філософія впевненості в собі, розділ 7. Починайте діяти. Діяти, аби набути впевненості. Секрет дії полягає в тому, щоб вдатися до неї. Ален. Молодик готується до ночі кохання. Він хвилюється, для нього це вперше. Хлопець захоплений жінкою, що лежить поруч. Він так довго мріяв про це та вважає її такою досвідченою. І ось зараз це відбудеться. Проте в нього немає досвіду. Звідки ж узятися впевненості? Із дій передовсім. Із пестощів, поцілунків, адже вони такі реальні. Ця реальність у його руках, у його долонях. Саме розпочинаючи з пестощів, а потім кохаючись, він насправді набуде впевненості в собі. Проте не раніше. Його впевненість приходить від близькості з нею, від зв'язку, що з'явився. Якщо молодик удаватиме досвідченого, то ризикує закритись у самому собі, не знайти точки опору у зв'язку та втратити всі засоби. Якщо, навпаки, він зізнається жінці, що це вперше, то зможе дозволити їй спрямувати його, і тоді впевненість до хлопчини прийде від коханки. Вона прийде від цієї жінки, аби стати його впевненістю. Це і є процес появи впевненості в собі, поступове привласнення, єдиним можливим способом якого є дія. Як же мені кортіло знати про це колись. Скільки незайманих юнаків зазнають невдач першого разу, тому що вони одержимі результатом, поглинуті внутрішнім відчуттям і розраховують на самих себе, аби лише досягти цього результату. І як наслідок – невдача. Адже вони не навчені довіряти стосункам, не вповні віддаються їм в цей момент. Прикрим наслідком невдачі є те, що та віра зменшується до зневіри у власному «я». Коли ми діємо у цьому світі, ми не самі. Існує багато сфер життя, де нам слід пригадати це. І сексуальність одна з них. У сексуальному житті навіть більше, ніж будь-де, лише взаємодія звільняє. Психологи, викладачі, спортивні тренери, теоретики позитивної психології – усі згодні з тим, що віра в себе розвивається в дії. Проте певне непорозуміння часом прослизає до цього висновку. Якщо віра в себе завойовується дієвістю, то це значить, що вона є власне вірою у своє «я», відірваною від світу. Це така собі монада, наділена основними якостями, які нам іще треба розвивати в дії. Вона є вірою в зустріч свого «я» зі світом, зустріч, у якій ми вповні ще не проявилися, а отже вона залишить нам несподіванки і таїтиме наслідки й досвід, що має навчити. У дії ми реально відкриваємо нові можливості, ресурси, про існування яких навіть не підозрювали. Нерідко буває так, що в дії ми зустрічаємо когось, і рішення приходить від нього, і все здається значно простішим.
Або нам усього-навсього пощастило. А отже, йдеться про те, щоб вірити не лише у власне я, а й зустрічі інших, і я, світу, і я. Лише дія робить це можливим. Різниця тут принципова, і в цьому може бути звільнення. Коли брак упевненості паралізує, я ризикую пережити необхідність наважитися як парадоксальний наказ. Може, дія зрештою надасть мені впевненості? Та якщо мені бракує впевненості в собі, як мені розпочати оту дію? Я можу відчути полегшення і знайти імпульс, який підштовхне до дії, розуміючи, що не лише в себе я маю вірити, а ще й у цю зустріч світу і мого я, та й в її наслідки. Іноді щасливі, іноді не надто, а часом і зовсім непередбачувані. Відстоювати філософію впевненості – це також не забувати перший принцип мудрості стоїків. Не все залежить від нас. Є те, що залежить від нас, і те, що не залежить. Філософська думка стоїків від Марка Аврелія до Сенеки базується саме на цій різниці. Певна річ, нам слід якомога більше діяти в тому, що залежить від нас. Але вірити в себе – це також вірити в те, що не залежить від нас і що саме наші дії можуть пустити в хід. Нерідко, коли ми стверджуємо, що страждаємо від браку впевненості, коли занадто сильно відчуваємо тиск, у нас складається хибне враження про речі. Ми недостатньою мірою стоїки припускаємо, що все залежить від нас. Не існує точнішого способу провалити свої перші спроби. Придивімося до досвіду людей дії, авантюристів, першопрохідників, підприємців. Навіть якщо вони довго думали, перш ніж перейти до дій, то вірили в саму дію, в те, що насправді відбудеться, напряму чи опосередковано. Такі люди знають, що їхня дія зможе змінити їхній світ, створити нові можливості, які треба зуміти не прогавити. Навіть якщо вони й намагаються найкраще опанувати те, що залежить від них, то знають, є й те, що від них не залежить, і це може стати перешкодою або чимось другорядним. І вони до цього готові. Скільки б вони не намагалися розробити найдетальніший сценарій, найточніший бізнес-план, сама дія відкориговує параметри так, що може доведеться змінити шлях, щоб уникнути загрози. Або скористатися гнучкішим варіантом прогнозу, скажімо, випустити нову продукцію, при цьому виправити вади першої, або, навпаки, зробити більшу ставку на те, що вже було випущене. Одним словом, постійно прислухатися до інших у цьому світі. Такий, насправді, дух підприємництва. Уміти передбачати, любити це робити, як і ту частку непередбачуваності, що залишається в будь-якій ситуації.
На перший погляд, більшість підприємців або авантюристів здаються непорушною скелею впевненості в собі. Але якщо придивитися зблизька, багато хто з них не приховує ані сумнівів, ані колишніх невдач. Проте вони вірять у дію, у все те, що може відбутися з моменту їхньої зустрічі з навколишнім світом. Вони, як і Марк Аврелій, знають, що результат цієї зустрічі залежить не лише від них самих. І вони не підкорюються цій своєрідній фатальності, а приймають її. Я не раз помічав, що люди з духом підприємництва часто обирають роль посередників, навіть не маючи в цьому очевидної для себе користі, просто тому, що це, як їм здається, може бути цікавим, може створити відчуття новизни. Вони люблять робити ставку на невизначеність, бути присутніми при народженні нової пригоди, у якої, можливо, буде непогане майбутнє. Вони, як і всі сміливці, знають, що удачу треба спричинити. Молодий адміністративний працівник просить про зустріч зі своїм керівником, щоб розширити межі власної відповідальності. Молодий кінематографіст стукає в двері режисера, яким захоплюється, аби передати йому свою роботу. Ці люди наважуються ступити перший крок. Не поспішатимемо з висновками щодо сенсу їхньої хоробрості. Їхній перехід до дій не обов'язково ґрунтується на чистій вірі у себе, що існувала до дії. Вони передовсім вірять у саму дію. Перш ніж стати однією з найпопулярніших романісток свого часу і здобути десь 50 літературних премій, Ізабель Альєнде зростала в Чилі. Коли вона стала проявляти власні амбіції, їй відповідали, що це неможливо, бо вона дівчина. Племінниця президента Альєнде, але просто дівчина. Вона виросла із цим почуттям несправедливості того світу, що належить лише чоловікам, без жодного прикладу жінки, яким можна було б надихнутися. Коли юну журналістку відрядили брати інтерв'ю в поета Пабло Неруди, у неї вистачило сміливості не дотримуватися заготовлених заздалегідь запитань. Вона дала волю власній спонтанності. Ізабель розповідала, що Пабло Неруда перервав її такими словами: «Послухай, ти постійно брешеш, ти вигадуєш історії, ти приписуєш людям ті слова, яких вони не казали. Це вади журналістики, але переваги літератури. Отже, краще одразу присвятити себе написанню фантастики, дитино». Можливо, якби не ця зустріч, вона ніколи б не стала романісткою. Однак до того, як наважитися, дівчина вагалася. Молода журналістка не відчувала, що має на це право. Альєнде пішла не тому, що вірила в себе. Проте саме тому, що пішла, вона стала вільною. Саме під час зустрічі дівчина й усвідомила це. Актор, який страждає від мандражу, щоразу переживає той самий досвід. Саме виходячи на сцену, він і набуває впевненості. Не раніше.
Якщо ми переживаємо невдачу або щось відбувається не так, як ми цього хотіли, нам принаймні вдалося спробувати. Я щодня спостерігаю це в моїх учнях. Якщо не вдасться спробувати, це поступово призводить до втрати впевненості. Іноді я прошу їх обговорити майже імпровізовану дуже складну тему. Ті, хто наважується поступово, набувають упевненості в собі, навіть якщо їм не вдасться подолати складні завдання. Для решти вони ті, хто спробував, хто наважився. Це вже привід для гордості. Спробувавши, мої учні раптом відкрили для себе, що здатні на нові ідеї, на інтуїцію, про існування якої навіть не підозрювали. Їм не треба вдало виконувати завдання, аби знайти в цім причини для задоволення. І навпаки, ті, хто уперто відмовляються пробувати, ніколи не набувають упевненості в собі. Не наважилися, не зіткнулися з реальністю, отже, у них немає жодного шансу зустрітися з тим, що могло б розблокувати їх. Вони потрапляють у замкнене коло. Не перейшовши до дії, люди позбавляють себе вивільнюваного ефекту дії, натомість їхня тривожність лише зростає. Аби зрозуміти ефективність дії, замало визначити дію як лише те, що йде за міркуванням. Ми – діти століття платонізму або західноєвропейського раціоналізму, знецінення дії на користь інтелектуальних або споглядальних видів діяльності. У цьому й полягає для нас важкість розуміння первинної сили дії. Навіть якщо міркування нерідко передує дії, вона від цього має не менше значення, ніж думка. Без цього ми будемо нездатні набути впевненості, коли доведеться діяти, бо щоразу тремтітимемо, поки наші міркування не здолають усі вагання. А це те, що ніколи не вдається зробити. Дія ніколи не буває простою реалізацією добре спланованого та обміркованого проекту. Вона – це зустріч індивіда, не обов'язково впевненого в собі, та світу, передбачуваного лише частково, не вповні. Правильність дії не може полягати в роздумах, що її передують, вона лише в самій дії. Секрет дії полягає в тому, щоб вдатися до неї, повторював Аллен. Не слід забувати, що ще з прадавніх часів, аби вижити на цій землі посеред небезпек, що постійно загрожували, людям завжди доводилося діяти та реагувати. Ми діти цих мільйонів років еволюції та лише кількох століть платонізму. Ми всі це відчуваємо, коли хапаємо свою хоробрість обома руками, коли нам удається подолати власний страх, аби наблизитися до когось, хто нас вражає, аби виступити з публічною промовою. Простий факт переходу до дії пробуджує в нас оту примітивну істоту, цю первинну войовничість, таку вирішальну для того, щоб набути впевненості.
Занадто часто психологи, викладачі або тренери, які розцінюють дію як спосіб розвитку впевненості в собі, недостатньо акцентують це визначення дії як зустріч зі світом, з іншими або з реальністю. Дія представлена часто в надто волюнтаристському ракурсі, як простий спосіб оцінити власні здібності, розвинути власні вміння. Іноді вона зводиться до простого майданчика для тренування волі. Проте діяти – це дещо інше, ніж тренуватися, це зустріч зі світом. Ніщо спочатку не вказує на те, що він буде з нами м'якшим, аніж передбачалося. Але діяти – це дати собі шанс на приємні несподіванки, це дати собі шанс здобути прихильність світу. Уявляти впевненість у собі як філософію дії – це значить запропонувати екзистенціалістське, а не есенціалістське тлумачення. В есенціалістській перспективі віра в себе наближується до віри в сутність власного «я», у щось в глибині нас самих, щось подібне до неподільного ядра, непорушне та найвище его. Така думка, широко розповсюджена відеороликами на YouTube про впевненість у собі, є обмеженою. Зовсім не очевидно, що така сутність нашого «я» існує, що в нас є така основна і незмінна істота. Якщо на сьогодні існує певна узгодженість між фройдистським психоаналізом, сучасною філософією, нейронаукою та позитивною психологією, то це лише тому, що особистість багатогранна, множинна, мінлива. Ось що заспокоїть тих, хто каже, що страждає від браку впевненості в собі. Їхнє стабільне та незмінне «я» не існує. Ми також не можемо бути нікчемними, адже ми не є незмінними. Найчастіше корені наших криз упевненості в дитячих травмах. Нас знецінювали, публічно принижували, зводили до рівня посередності. Класична філософська різниця між поняттями «бути» й «стати» може звільнити нас у такому разі. Ми не є, ми тільки й робимо, що стаємо. Нам бракує впевненості в собі? Це не страшно, набудемо впевненості в тому, якими ми можемо стати. Бачити віру в себе як упевненість у власній істоті, суті або глибинному «я» також призведе нас до ризику пройти повз усю красу існування. Наше існування захопливе не тому, що воно дає нам змогу поступово розвивати здібності власного «я», яке вже містило б усе необхідне на старті, а тому, що воно надає нам шанс створити себе, а потім створити заново, запалати з новою силою, щоб піти іншим шляхом, відкрити новий потенціал. До речі, на щастя, саме це і є ціною нашої свободи. Якби існування полягало лише в розвиненні можливостей власного «я», сутності, тоді насправді сутність передувала б існуванню. Коли Сартр стверджує, що існування передує сутності, це означає, що перш за все ми існуємо. Саме в цьому існуванні слід бути впевненим, а не в гіпотетичній сутності, за думкою Сартра. Адже колись настане день нашої смерті, коли ми вже не зможемо нічого додати до власної історії.
Існувати – це кидатись у воду, йти назустріч іншим і світу, цим перешкодам, які ми можемо перетворити на можливості за умови, що змінимо погляд на них. Стільки всього може відбутися, тільки но ми почнемо рухатися. Ми зможемо задіяти стільки сил, що є в наявності, зустріти стільки людей, здатних нам допомогти, іноді мимоволі, що сам вислів «віра в себе» стане безглуздим. Діяти – це значить запросити себе в коло існування, запросити вийти за межі свого «я», а не переконувати себе, що воно містить якусь чисту сутність певної цінності, запросити, аби скоріше вибухнути, ніж закритися. Саме в цьому полягає сенс назви відомого твору Сартра «Трансцендентність его». Перевагою его є трансцендентність. Вона діє та набувається поза межами его, у здатності до дій, до з'ясування стосунків з іншими, бере участь у вирі життя. Отже, вірте не лише в себе, вірте передусім у все те, що здатна створити ваша дія, надаючи вам точку зіткнення зі світом. Вірте в те, що залежить від вас, як і в те, що від вас не залежить. Вірте в реальність, яку ваша дія вже поступово перетворює. Вірте в нагоду, до якої ваша дія може призвести. Вірте в тих людей, яких ви зустрічаєте і які, можливо, подарують вам ідеї, поради, надію. А може, чом би й ні? Кохання.